У Другій світовій війні. Про таке рішення американського президента повідомили на сайті Білого дому. Президент наголосив, що 80-ті роковини перемоги союзників над нацизмом – це привід не лише для вшанування пам'яті, а й засвідчення вірності курсу на мир і безпеку. Про це рішення розпитаємо Андрія Добрянського, директора з комунікації про Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю і дякую, що запросили.
Пане Андрію, як ви оцінюєте таке рішення Дональда Трампа оголосити 8 травня днем перемоги США у Другій світовій війні? Скажіть, будь ласка.
Ми вже знаємо довголітне хочення президента мати якісь військові паради. Так він йому дуже, коли відвідав Францію, Великобританію, інші країни, йому дуже це залюбилося, коли військова техніка, солдати марширують у дні, які не є включені в Америці традиційно, це на День Незалежності, чи інші етнічні меншості мають свої паради. А в Америці ми традиційно не мали такі паради і не відзначили тих днів перемог, включно в тім, що Америка так не брала участь тільки в останніх 2,5 років в проти нацизм. Як і так само ми розуміли, що багато більше з нас загинуло у війні проти Японії. Тобто це не є фінальна перемога. І це чому ми коли відвідали інших країн, наші президенти відзначили 8 травня, але тут в Америці такі дні, як навіть і 11 листопада, який він призначив як День перемоги у Першої світової війни, ми вже перейменували на День ветеранів тут. То ми ще побачимо, який відгук про це прийде, але знаємо, що він би хотів мати свою військову таку параду, яка би випадала на 14 червня. Це би було його дня народження, але тут в Америці так само святкуємо День американського прапора на цей день.
Пане Андрію, ну от, власне, а наскільки це взагалі важливий день для американців? Як жителі Сполучених Штатів відреагували на таке рішення?
Здивовані, як більшість його анонсів, так само на той сам день ми чули, що він хотів перейменувати море в Арабії, як і він перейменував море на Південній Америці так само. Тут різні анонси виходять через його соцмереж. Не знати, що фінально на завершення закінчиться як законопроєкт, як тільки щойно сьогодні голосувала Палата представників на перейменування це море Мехіко біля Флориди. Але втім, що таке свято, уточнив президент вчора, що це би не було робоче свято, не банкове свято, просто відзначення тут в Америці, щоб це було на федеральних календарів. І далі ще побачить, чи він буде мати свою параду на день народження.
А як ви вважаєте, от чи не намагається таким чином американський президент применшити внесок європейських країн, зокрема й України, у перемозі над нацизмом у Другій світовій війні?
Так, ну ви згадаєте це, що я казав раніше, американці би відвідали Європу і дали шану тоді для тих загиблих, не про перемогу, а за все, що віддали наші герої, чи американські, чи українські, чи інші громадяни, які воювали проти нацизму, як і далі ще проти наступних автократів так само. То втім, ми побачимо, як це залишиться, чи буде зміна якась офіційна у законопроєкті, чи це лишиться просто як думка президента Трампа і повернеться до іншому графіці тоді, коли він вийде з каденції.
Пане Андрію, давайте повернемося до сучасної війни. На жаль, Україна знову ж таки змушена воювати, відстоювати своє право на існування. І, власне, віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Росія хоче забагато під час мирних перемовин щодо війни в Україні. На вашу думку, чи дійсно Сполучені Штати можуть зменшити оці забаганки Росії?
Я думаю, чим більше Україна разом з Америкою говорить, має дипломатичні зв'язки, я думаю, ця угода про копалиних додатково додає ще один шлях у розмові. Ми мали дипломатичні розмови довший час, ми мали розмови двосторонні у військовій сфері. Так само наш генпрокурор працював разом з американським генпрокурором щодо злочинства. А тут ще є додатковий шлях у розмови. Ліпше мати найбільше таких шляхів, ніж тільки президент з президентом, щоб ми вічно мали можливість додати до наших стратегічного партнерства. І це коли ми говоримо про додаткову допомогу Україні, я думаю, для президента, ми бачили, що він, президента Америки, він дуже вдячний, що Україна підписала угоду у його перших 100 днів. Так само, я думаю, що наступні кроки через року у допомозі України, я думаю, це довідиться президент, що допомогти Україні йому допоможе. І це найважливіше для президента Трампа, що йому допоможе. І він побачить, що таке партнерство з Україною ліпше йому, сильніше йому, ніж будь-яке партнерство з нашим ворогом.
От Дональд Трамп вважає, що Росія може стимулювати припинити війну в Україні участь у футбольної збірної у чемпіонаті світу наступного року. А як це взагалі може бути пов'язано? І чи не є це такою легітимізацією агресії Росії?
Навіть у прес-конференції, коли вони говорили про чемпіонство футболу, президент Трамп сам не знав навіть, що наш ворог є заборонений брати участь у ФІФА. То, я думаю, день за днем йому треба трохи очей відкрити. Головне втім, що ми, як активісти, ми, як українці, повинні підтримати і підсилювати все це, що ми зробили до цього часу. Навіть і що президент би хотів перемінити думку щодо відзначення Криму садати. Є певні закони, які існують і в Америці, і в інших країнах проти такого відзначення. І тут, коли ми говоримо про ФІФУ, ми можемо говорити про будь-які спорти, чи в Олімпіадах, чи навіть пропонований турнір, який президент, наш ворог призначив у розмові з президентом Трампом, щоб мати хокейний турнір дружби. А ми відразу повернулися до Ліги Вседержавної американської хокею, і вони підтвердили, що вони блокували будь-яких зв'язків з Російською Федерацією. То чим більше ми можемо пригадати людям, що ми вже уточнили, що не буде співпраці з ворогом, аж поки завершиться війна.
Тим не менше, якщо от росіяни знайдуть такі шпаринки, які ризики можуть бути для України, якщо Росія все-таки отримає такі певні стимули, як ви вважаєте?
Я думаю, ми бачимо, який шлях Україна. То Україна додаткові шляхи розмови має з Америкою, так. Але так само є двостороння така мета, що будуть розмови з Америкою, але так само ми знаємо, що більшість світової спільноти підтримує Україну. Це, що ми бачили у Швейцарії минулому році на мирні домовлення, і так само у голосування в ООН. А Україна буде провести додаткові можливість на допомоги і від Західної Європи, де найбільші гроші існують, але і так само підтримки, моральної підтримки, як і у голосування в різних міжнародних сферах від наших партнерів у глобальному південній країнах.
Пане Андрію, я вам дуже вдячний за цю, як завжди, цікаву розмову. Дякую, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам. Дякую.
Я нагадаю, це був Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки.